Усім привіт! Магазин А Т Б, промгрупа, що не встигла показати вчора. Ось такий намет на три особи, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Стіл складний, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Шатер складний три метри на три метри. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, розкладний мангал-гриль. Шезлонг-трансформер, ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Шатер складний, ціна одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Блокнот на магнітній застібці, ціна сто дев'ять гривень. Файли для документів формат А чотири двадцять п'ять штук. Ціна сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Папір офісний вісімдесят вісім гривень сімдесят копійок. Сковорідка для млинців. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Набір ножів чотири штуки. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Набір для гри в піску. Ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Чотири формочки і лодка. Думаю, можна використовувати також для гри в воді. Килимок для гри із машинками Автотрек. Розмір сімдесят на вісімдесят сантиметрів. Ціна його сто сімдесят дев'ять гривень. Карткові ігри, цікава абетка, навколо світу, перша математика. Ціна такої ігри вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Також є вивчаємо англійську. Я таку ігру «Вивчаємо англійську» маю вдома, тому вставлю вам ось тут кадри, як же ж виглядають ті картинки. Їх дуже багато. тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок коштують сувенір підвісний тризуб. Є різні дизайни.
Ручка кулькова. Ціна тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Є із поні, пончиками, авокадо. Книга вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Читаємо по складах. З цієї серії також є книжки з казками і великими малюнками. Велика книга Вімельбук Транспорт, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Розвиваючі завдання для діток із наліпками, ціна дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Ось такі розмальовки, ціна тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Хотіла вам показати асортимент, напевне, ось так буде це зробити простіше. Бульбашки мильні. Ціна вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Набір для творчості водна розмальовка. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір машинок. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Інерційні. Фігурка Moji Pops. Ціна сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір для ліплення із повітряного пластиліну. двадцять чотири кольори. Ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Набір для ліплення ліпака. Ціна сто дев'ять гривень. Стрейч ігра Повелителі лісу. Ціна сто дев'ять гривень. Лизун антистрес. Ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Папка формату А чотири. Ціна дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Наліпки інтер'єрні. Ціна сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Є із цифрами, а є із малюнками.
Гра розвиваюча на липучках, ціна сто тридцять п'ять гривень. Гра дитяча настільна Соня, Єва, модники і модниці. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Набір для творчості, картина для декорування стразами. Розмір тридцять на сорок сантиметрів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього самого-самого найкращого.